Привіт! Нещодавно ми випустили огляд на Instinct 3 Amoled. Він отримав різні відгуки. Комусь сподобалось, а комусь ні. Але нікого не залишив байдужим. Переходьте, дивіться та залишайте відгуки. Але сьогодні будемо розглядати стандартну версію третіх інстинктів у розмірі 50 мм з класичним MIP екраном, до якого ми всі звикли. Тож давайте без зайвих слів починати. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Instinct 3 Solar 50 мм виглядає по-справжньому брутально. Практично повністю повторює дизайн Instinct 2X, але звичайно відмінності є. Великий корпус 50 мм посилений полімером, витримує удари, температурні перепади і занурення у воду до 100 метрів. Військовий стандарт захисту STD 810 гарантує, що цей годинник переживе навіть найсуворіші умови. В цьому все незмінне, бо інстинкти для цього і створювались. В чому найбільша відмінність? Це з'явилось металеве кільце у безелі для зміцнення конструкції. Керування класичне, п'ятьма кнопками, звичайно, сенсорного керування немає. Розміром годинник 50 мм, вагою 58 грамів. Дисплей. Тут немає яскравого AMOLED екрану, але це й не потрібно. Монохромний MIP дисплей ідеально читається навіть під прямим сонячним промінням, а ще він надзвичайно енергоефективний. Ви не будете морочитись з налаштуванням яскравості, інформація завжди залишається чіткою і добре видно у будь-яку погоду. Але повинен сказати, що порівняно з другими інстинктами, дисплей став набагато яскравіший, а точніше, він став контрастніший удвічі. Перед функціональністю розповім про батарею. Тут все дуже круто. До 40 днів у звичайному режимі та необмежений час роботи з Solar. І я в це вірю, бо Garmin заявляє, що тепер сонячна панель працює в 5 разів ефективніше, ніж в минулих версіях. Тобто улітку взагалі можливо буде не заряджати годинник. Тепер про функціональність. Ця модель буквально напхана корисними функціями. Тут є і підтримка GPS, GLONASS та Galileo. Це все дозволяє точно визначити місцеположення навіть у важкодоступних місцях. Є функція Sat IQ у всіх моделях, але ще досі без мап. Так, треті інстинкти ще досі не додали мапи. Ось якось так. Також ще є висотомір, барометр і компас, які допоможуть орієнтуватись на місцевості та стежити за погодою. По моніторингу здоров'я все класичне. Це відстеження пульсу, стресу, якості сну та енергетичного ресурсу в Body Battery. Вони допоможуть вам зрозуміти, коли варто натиснути на газ, а коли зробити паузу. По спортивним режимам. Тут є біг, велоспорт, плавання, хайкінг. Годинник аналізує вашу активність і дає детальну статистику, десь близько 100 спортивних режимів. Мої розумні функції – це сповіщення про дзвінки та повідомлення просто на зап'ясті, Garmin Pay і все таке інше. Також є вбудований ліхтарик, маленька, але дуже корисна фішка для походів і нічних пригод, да й не тільки. До мінуса може віднести відсутність оптичного сенсора до серцевого ритму Garmin Elevate 5. Звичайно, тут є сенсор, але він минулої версії. Чому так, не дуже зрозуміло. Можливо, для бюджетності, але бюджетними назвати інстинкти важко, хіба що якщо порівнювати з Феніксами.
Як висновок, це все ще крутий годинник, яскравий, більш витривалий, прокачаний, але оптичний сенсор минулого покоління викликає питання. А що ви думаєте про цей годинник? Напишіть свої думки в коментарях. Також не забувайте підписуватись та ставити лайки. Незабаром зробимо нове відео про навігацію в Garmin. Ну і звичайно, замовляйте годинники Garmin лише у нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ годинники. А так, дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!